Всім доброго мирного дня. Ми показували котельню без дверей, була вона, коли ми її монтували. Є відео, я думаю, багато хто, хто слідкує за нашим каналом, бачили, хто не слідкує і не бачили, можна подивитися, є воно. <clears throat> Так і писали різні коментарі, переживали люди, як так без дверей. Життя таке, люди як справляються, як можуть, в кожного свої обставини. Не переживайте, двері бачимо вставлені, двері нові, двері запінені, все тут гарненько, все тут добре. Давайте ми зайдемо в котельню. <clears throat> Пройшло, не знаю, скільки там, два тижні. Подивимось, що у нас тут відбувається. Що у нас тут відбувається? Відбувається наступне. На котлові дев'яносто на подачі. Тиск менше, менше двох. На бочці <clears throat> зверху вісімдесят п'ять, посередині вісімдесят сім. Це говорить про те, що термометри нас обманюють. Трошки не точно, тут теж вісімдесят п'ять. І тут вісімдесят п'ять. Тобто звороточка догріта до вісімдесяти п'яти. До вісімдесяти п'яти. Що в котлові зараз? А в котлові. В котлові ще там паливо. Ого! Такий жар. Жар вже, в принципі, бо на вулиці диму вже немає. Ми в такому напівтліні. А треба тут змазати. Зараз ми трошки по-іншому робимо. Тут що в нас? Тут бачимо жару. Ну, трошки забито попел, він мав би швидше горіти. Я так розумію, що там попел десь не, не дочищений. Тут десь трошки випало вугілля. Трошки випало вугілля. Якось так. <clears throat> Значить, що тут у нас? Півтори тони, про це все-все-все ми розповідали. Як у нас подача зроблена, як ми обходили цього димохода. Все у нас є. Півтори тони і працює на два будиночки. Там температура, бачимо, на подачу стоїть п'ятдесят градусів. Хоча на термоголовочці менше. Не співпадає шкала. Так буває деколи. В ту сторону, бо тут плюс-мінус п'ять градусів по інструкції, в даному випадку десь три градуси не співпадає із реальними. Плюс ще там термометри теж мають похибку два градуси плюс-мінус теж. Працює, значить, <clears throat> зараз опалення на один будиночок, працює на другий будиночок, і цих півтори тонни на добу не вистачає. Не вистачає півтори тонни на добу. Ну, тут ще цікавий момент. Покажемо, яка теплотраса йде. Теплотраса йде в цей будиночок. Отут звідси, бачимо, виходить з котельні. І подивимося, як вона утеплена. А утеплена вона <clears throat> наступним чином.
Утеплена вона наступним чином. Отак вона утеплена, бачите, як теплотраса. Ну, більше десяти градусів поки що не було морозу. Отак вона утеплена, бачимо, щоб ви не думали, що вона без утеплення. Тут є утеплення, не? Бачите, по цих трубах. О, тут, тут вона жити таке. п'ятдесят градусів собі йде. І воно, бачите, тут, ну, трошки не утеплено, таке діло. Трошки вулиця прогрівається. Зате сусідам тепліше на, на вулиці, на такий мороз. Отак іде теплотраса. <clears throat> Постійно працюємо майже цілодобово. Ну і будиночок. Будиночок, скажімо, там теж без утеплення. Тут таке. І із-за того цієї бочки на добу не вистачає. На добу не вистачає. Ну, або зараз, каже, вже так нагріли і допакували там до дев'яноста градусів, ще доложили, щоб довше попрацювало, щоб вже раз палити на добу. На добу ледве-ледве витягують. А якщо так нормально більш-менш там палити, до, до сімдесяти-вісімдесяти градусів, це треба дві протопки на добу. Такі тепловтрати. Тут е, чудес, котел сам не зробить чудес, якщо у вас великі тепловтрати, так що не розраховуйте. Не думайте, якщо тут пише борца, то у вас вже будуть такі чудеса, буде там без палива, без нічого, та ні. Да, котел, ну, котел, він має переваги. О, сюди натягнуло, але чисте сухеньке, бачимо, який колір. Красота. Трьохходовий свою роботу робить, режим, режим нормальний, хоча тут димохід дуже низький, мали підняти. Бачимо, така така сажа є по цьому. Воно, якби все файно, то і сажі було б менше. Котел — це одне діло, але якщо, якщо у вас теплотрати великі, так, щоб їх компенсувати, все одно треба для того палити паливо. Якось так. Таке на сьогодні вийшло кіно на п'ять хвилин. Дякую, хто з нами, хто не підписаний, будь ласка, підпишіться, тисніть пальчики вгору. До зустрічі!